На наших очах здійснюються пророцтва Біблії, які свідчать про те, що ми живемо в останній час, і наближається друге пришестя Господа Ісуса Христа. Але перед цим будуть відбуватися страшні події, апокаліпсис. Це будуть суди Божі. Бог буде карати цей світ за зло, яке люди творять, що люди не приймають Христа, люди гонять пророків Божих, Божих людей, християн, дітей Божих по всьому світі зараз гонять, вбивають за віру в Христа, тому що люди, вони відкидають істину і вірять брехні диявола. На протязі всієї історії Бог завжди він посилав пророків, людей Божих, які навертали людей до Бога, які говорили, які події будуть відбуватися, які знали майбутнє, тому що тільки Бог знає майбутнє, він відкривається своїм пророкам, які попереджали, що треба покаятися, виправляти своє життя, що треба стати в правильну позицію, стати дітьми Божими і слідувати Божим законам, інакше нас чекає покарання, інакше нас чекає пекло у вічності. І насправді на протязі історії завжди люди намагалися будувати всякі імперії, але це не є воля Божа, тому що ці імперії вони намагалися порабощати людей, вони намагалися там, щоб люди поклонялися всяким царям, а не Богові. І всі ці імперії на сьогоднішній день вони зруйновані, немає ніяких імперій. Зараз є багато націй, народів, етносів, тобто це не є план Божий всі імперії. Бог хоче, щоб люди поклонялися тільки йому. І тому можемо бачити також пророцтво Даниїла, який поговорив про те, що в останні часи буде дуже багато народів, націй, що не буде імперій, що Ісус зруйнує всі ці імперії. І тільки Царство Христа, воно буде стояти вічно. І це є церква Ісуса Христа. Тому доки Бог ще дає нам час, нам треба ставати церквою Христа, учнями Ісуса Христа, Божою сім'єю, для того, щоб ми мали дійсно спадщину у вічності, щоб ми наслідували Царство Боже. Інакше, якщо ми щось будуємо в цьому світі своє, або коли ми відклоняємося від законів Божих і поклоняємося якимось людям, або царям, або ще комусь, але не Ісусу Христу, і не продовжуємо справу Христа, так не є учнями, які несуть світло, які несуть спасіння цьому світі, які проповідують Євангеліє. Ось чим ми маємо займатися, якщо ми є дітьми Божими, якщо ми є дійсно царственним священством, є дійсно учнями Христа. А якщо ми займаємося чим завгодно, сфокусовано тільки на матеріальному земному, коли ми відкидаємо Божих пророків, людей Божих, які навертають до Бога, які дійсно борються за кожну душу, які завойовують цей світ, які забирають душі в диявола, нам важливо поєднуватися з такими людьми, дійсно, які несуть світло, які від Бога, які знають майбутнє і нам про це свідчать. І те, що вони говорять, воно дійсно здійснюється на 100%, тому що через них говорить Дух Божий. Тому нам важливо поєднуватися і слухати пророків Божих, поєднуватися з церквою Христа дійсно та очищати свої душі, свої серця для вічності, щоб ми дійсно мали спасіння. І для цього треба розібратися з гріхом, зі всяким ідолом в своєму житті і покладати своє життя заради Христа і Євангелія. І вибір, звісно, за кожним, що ми будемо будувати, да, кому ми будемо поклонятися, за ким ми будемо слідувати. Від цього залежить наша вічність, де ми її проведемо, в Царстві Божому або в пеклі. А все те зло, дійсно, яке люди творять, якщо ми відкидаємо Ісуса Христа, це єдине спасіння для нас, і комусь поклоняємося або чомусь в цьому світі, але не Христос на першому місці в нашому житті, то ми тим самим не збираємо з Христом, а ми тільки руйнуємо. І, звісно, в такій позиції нас чекає покарання, нас чекає суд Божий.